Так, Mercedes Sprinter триста дванадцять з об'ємом двигуна два і дев'ять, повна маса три з половиною. В середній базі, довжина багажного відділення три сорок, сидіння пілот, збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, вантажу пасажир. Каталізатор на місці, тобто автомобіль повністю живий, саме такі, як шукають люди. Да, є ржавчина, є корозія, але відповідно ціна. Стартова вартість вісім тисяч. Якби цей автомобіль був би підфарбований, підварений, його ціна триста дванадцять була б одинадцять з половиною. Вот. Продавали новий автомобіль, люди дали в доплату, порахували мені десять тисяч. Вот, можу його віддати в районі вісьми тисяч. За більш детальну інформацію телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім сімдесят п'ять п'ятнадцять нуль шістдесят вісім.